Доброго ранку, ми з України. З вами компанія «Удобно». І сьогодні у нас черговий огляд кондиціонер Haier, модель Tibio. Це найдешевший тепловий насос від торгової марки Haier. Було вирішено переконатись, чи дійсно цей тепловий насос топ за свої гроші. Давайте розбирати і дивитись. І починаємо, як завжди, з зовнішніх блоків. Вони комплектуються віброставками, характеристиками різних моделей. Дуже впізнавальний дизайн, як пропелер закручена решітка. Товщина блоків дев'ятки і дванашки має різницю. Коли розберемо, ми подивимось, наскільки це суттєво. З тильної сторони відсутня транспортна решітка, і це добре, тому що цей кондиціонер повинен швидко отаювати, коли працює на обігрів. Звертаю вашу увагу, оцинковані лапи, а також оцинковане дно, як у дванашки, так і у дев'ятки. Його характеристики можна подивитись прямо на шильдику. Дев'ятка, дванашка. А тим часом розбираємо і дивимось, що нам вони покажуть всередині. Дев'ятка. Однорядний теплообмінник, повноцінний, дванадцять витків. Вентилятор, звісно, постійного струму, тобто це повний inverter. Більш того, тепловий насос. Дивіться, будь ласка, ТЕН. Звертаю увагу, це саме ТЕН, не броньований дріт, не м'який дріт, а саме ТЕН. Це найнадійніший спосіб обігрівання піддону. А ще, дивіться, будь ласка, скільки багато отворів, конденсаційних отворів. Вони є по всій довжині теплообмінника. А тепер дивіться, яка шуба у компресора. Ця шуба дійсно вартує уваги та поваги. Переходимо до дванашки. Теж ТЕН, теж багато отворів по всій довжині. Теж вентилятор, звісно, постійного струму. ТЕН трохи по-іншому прокладений, тому що вентилятор не має обмерзати, а відстань між теплообмінником і вентилятором більша. Тому і одна із сторін тену прокладена саме під вентилятором. Також теплошумоізоляція компресора ого-го, яка. А тепер розбираємо і дивимося, що тут за компресори. Дивіться, маленька шуба компресорна, велика шуба загальна. І зверху ще два шари. І це найдешевший тепловий насос від Haier. Супер! Поки не зібрали, дивіться, навіть з тильної сторони на стінці є теплошумоізоляція на дев'ятці та на дванадцятці. Ось вона. Внутрішній блок завеликий. І це дуже гарно, тому що кондиціонер має більше змоги працювати дуже тихо. Є кондиціонери, зазвичай другого та третього ешелону, вони декларують, що їх кондиціонери працюють дев'ятнадцять вісімнадцять децибел. Однак тоді і немає повітряного потоку зовсім в них.
Звісно, вони можуть працювати так тихо. Однак навіщо? Вони працюють і тільки електроенергію споживають. Так, дивимось. Розкрили. Бархатні вставочки заради більшої тиші. Трьохсекційний поворотний механізм ручний. Воздушного потіку вправо-вліво. Прихований дисплей. Як завжди, найякісніший фільтр грубої очистки. Як завжди. Ми ніколи про це не кажемо, однак інші бренди кажуть. І Haier, як завжди, має антикорозійну обробку всіх своїх теплообмінників. Навіть у деяких покривають сріблом заради антибактеріальної обробки. Це місце під флешку під Wi-Fi. Якщо цікаво, ви можете додатково взяти. До речі, у травні місяці в нас акція. Хто бере Haier Tibio, він має цю флешку вже в подарунок. Що здесь цікаво, так це функція Self-Clean. Що це означає, ви можете подивитися по відео, яке з'явилося у верхньому куті, а я розкажу. Обмерзає, дуже швидко обмерзає весь внутрішній блок, потім за декілька хвилин він дуже швидко відтаює. І разом з водою, з відтайкою, він забирає весь пил, грязь та бактерії, які зможе у дренажний злив. Таким чином він себе самоочищує. Не плутайте, будь ласка, з звичайною самоочисткою, яка присутствує у будь-якому кондиціонері, у будь-якому нормальному кондиціонері. Звичайна самоочистка – це коли ви просто вимикаєте кондиціонер, а вентилятор внутрішнього блоку, те саме колесо білки, все ще обертається. Це для того, щоб просушити трохи ваш теплообмінник. Це не є self-clean, це є просто самоочистка. Як для Haier, звичайна карта, невелика, однак товста та прочна. Як для Haier, звичайна опція, легкий монтаж. Труби шість дев'ять, тут все гаразд. Нагадую, ми офіційні представники. Якщо ви у нас придбаєте торгову марку Haier, то ви будете мати офіційну гарантію та сервіс від нас. Пульт тут простий, він без підсвітки, невеликий і має все необхідне. Є кнопка «Автомойка». Це і є self-clean. А тепер характеристики. Тепловий насос від Haier, модель Tibio, яка може працювати до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. Нагадую, це найдешевший тепловий насос від Haier. І це заводський бренд. Більше того, він має сертифікацію від Євровент, тобто він сертифікований у Європі, і його характеристикам можна вірити. А ще він в нас півроку тому виграв змагання у Cooper Hunter Arctic, який, пишуть, розрахований до мінус двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Заради справедливості треба сказати, що по зовнішнім блокам Haier вчисту виграв, а по внутрішнім блокам все ж таки нам більше сподобався Cooper Hunter. Однак у загальному підсумку виграв змагання саме Haier, тому що він більш розрахований як саме тепловий насос. А тепер ближче до справи. Haier Tibio мінус двадцять. Що в ньому цікавого? Для його ціни клас енергоефективності не самий великий, але далеко не маленький, а два плюси на холод, а один плюс на тепло. Технологія Self-Clean, тобто він завжди може бути у вас чистим теплообмінником. Це означає, що він завжди буде пропускати через себе чисте повітря.
Технічне опалення плюс десять. Гарно то, що він має підігрів піддону і, звісно, він може працювати до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. Wi-Fi тут є, але опційний. Нагадую, є акція на даний час, ви можете придбати Haier Tibio і мати його безкоштовно. дванадцятиметровий потік повітря, тобто він може продувати на більшу відстань, ніж конкуренти. І оцинкований піддон. Це його кілер фіча, тому що мало хто з виробників, окрім Mitsubishi, таке робить. Компресори тут, звісно, найкраще серед можливих. Інші функції не настільки важливі, тому що вони стандартні для кращих кондиціонерів. Характеристики відповідають дійсності, і потужність кондиціонерів відповідає їх назві. Тобто двадцять п'ятка – це дев'ятка, тридцять п'ятка – це дванашка. Охолодження коефіцієнт шість і два у дев'ятки, шість і чотири у дванашки. А на обігрів вони декларують чотири і один і чотири і один. В той же час, як деякі конкуренти О М бренди, які не є виробниками, пишуть п'ять і один. Чому так? Поясню. Є така таблиця і є ці дані. Дев'ятка шість і два холод, п'ять і один тепло або чотири і один тепло. А дванашка шість і чотири холод, п'ять і один тепло або чотири і один тепло. І це для яких кліматичних зон? Фактично, чотири і один це для всієї України і це середній показник. А п'ять і один для України, яка Крим. Якщо ми те саме будемо дивитись на Європу, то ми бачимо, що Центральна Європа має середній показник теж чотири і один, а тепла Європа п'ять і один. Холодна Європа має показник нижче, а однак він тут не зазначений. І будь-який поважаючий себе виробник завжди коефіцієнт енергоефективності ставить саме середнє значення. Він має досить гарний показник по рівню шума, і йому можна вірити, тому що кондиціонер має сертифікацію Євровент. Компресори Panasonic у дев'ятки і Haier у Hitachi. Panasonic вісім і чотири тисячі бе те у, однак, так як це повний інвертор і кожний інверторний компресор можна розігнати до набагато більшої потужності, то це не є критичним зовсім. Його можна розігнати аж до тринадцяти тисяч бе те ю. Натомість у дванашки аж до шістнадцяти тисяч бе те у він розганяється. Но в нього номінал чотирнадцять, що дуже гарно. Об'єм теплообмінника і внутрішнього блоку, і зовнішнього блоку, як завжди у Haier, найліпший у своєму класі. От такий пульт. Так, він гарний, він симпатичний і легкий у використанні. Однак, якщо вам потрібна функція плюс десять градусів, то вам краще докупити або інший пульт, або використовувати Wi-Fi керування. Там все є. Там навіть можна встановити тижневий таймер. І так, його переваги. Легкий монтаж, Wi-Fi можливий, супертихий, технологія Self-Clean, технічне опалення плюс десять, трьома зірочками, інтелектуальний повітряний потік, робота у режимі обігріву при двадцяти градусах за Цельсієм, ефективний обігрів завдяки технології ей пі ей ем, це інверторна технологія, запатентована саме Haier, та протизледеніння. І що дуже цікаво, піддон оцинкований. Звісно, підігрів піддону є.
Що ми можемо сказати про цей кондиціонер? В черговий раз показав, що він є
Найцікавішим за своєю ціною. Ми не будемо казати, що це найліпший кондиціонер в світі. Ні, ви можете знайти, звичайно, ліпший. Однак за цю ціну, навіть за ближчу ціну до цієї, ви його не знайдете. Тому якщо вам треба хороший кондиціонер за адекватні гроші, який має гарно гріти та гарно охолоджувати приміщення, тобто він працює цілий рік. Я- Якщо вам кондиціонер потрібен цілий рік, то розглядайте цю модель. Звісно, у Haier та у інших виробників є моделі дорожчі, цікавіші, і вони в нас теж є. Ви можете їх теж розглядати. Звісно, ви можете розглядати наші інші огляди і порівняння з іншими кондиціонерами. І якщо ви приймете рішення звернутися до нас, то ми вам завжди раді. На цьому дозвольте нам закінчити. До наступних зустрічей. Не забувайте допомагати З С У. Це дуже важливо. Якщо ви допоможете З С У на сто гривень, ви від нас можете отримати таку наліпку на кондиціонер. Гарного вам настрою!